Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене буде таке незвичайне відео. Сьогодні я вам покажу книги і такі як типи книг, які потрібно, щоб прочитав кожен українець за своє життя. Отже, почнемо з першої, це, напевно, очевидно, що абетка. У мене отут є отака абетка діда Маркела. Така. Ну, якщо ви не прочитаєте абетку, то ви ніяку іншу книгу прочитати не зможете. Отже, це очевидно. Далі йдемо. Може бути, отакі українські комікси. В мене є, наприклад, такий перший український комікс «Буйвітер» від Костянтина Сулими. І також Тарас Бульба. Теж такі українські комікси, теж корисно, цікаво і прикольно. Далі, наприклад, українські народні казки. От можете подивитися на моєму каналі відео про ці три книги. Тут в трьох книгах 99 казок, найкращі, дуже цікаві, дуже круті, повчальні і казки, і це просто частина нашої історії. Це потрібно також прочитати кожному українцю, також читати своїм дітям, щоб вони теж знали, тому що це все-таки наша історія також. Також Біблія, на жаль, в мене тут є тільки отака у нас є Біблія для дітей, дитяча Біблія. Але я вважаю, що взагалі кожному треба за своє життя прочитати Біблію. Щоб просто розуміти, щоб просто якось зрозуміти, про що там взагалі йдеться. І також, щоб потім можна було навіть з кимось спорити або щось там обговорювати і так далі. Це також важлива книга, тому що її корисно прочитати, і, на мою думку, що її просто треба прочитати. Далі, наприклад, якісь як книги, наприклад, «Емоційні гойдалки війни». Тут про якісь, як такі, як це пояснити, такі психологічні, саморозвиток, тобто таке різне. І особливо дуже актуально зараз, тому що із-за повномасштабної війни зараз всі пороз'їжджались і з'явилися непонятно де. Треба якось також дуже багатьох якісь психічні травми. Взагалі важко, дуже важко було, особливо на початку повномасштабної. І такі книги можуть допомогти вам якось трошки як прийти до нормального стану, або якось почати життя в новій країні і так далі. Далі, і далі в мене підуть більш такі історичні і так далі.
Історія України — це отака в мене є маленька. Оця книга дуже прикольна, тому що тут історія України, але вона така маленька, її можна взяти будь-де, і це дуже прикольно. Або такі, наприклад, «Історія України від Діда Свирида». Тут від самого-самого початку, ще від якихось мавп, як мавпи стали людьми на нашій території, на території України і так далі, як з'явилася Україна і так далі. Це теж також дуже важливо, щоб ми могли розуміти, що хто наші предки, як взагалі з'явилася Україна. Щоб коли хтось казав, що Ленін придумав українців, то нам би і ми могли б комусь іншому розповісти, і ми самі розуміли, що звичайно, що ні. Далі, наприклад, отака в мене ще є книга «Кухня терору». Тут розповідається про їжу в Радянському Союзі, як тоді, як оцей, наприклад, звичка відтоді, що все треба їсти з хлібом, або що обов'язково повинно бути перше, друге і компот, і про те, що супи, що без супів взагалі желудок стане і взагалі буде так далі погано, і так далі. Теж дуже прикольна книга, я поки що її ще не читав, але дуже величенька книга і так далі. Виглядає, також є ілюстрації, теж дуже корисна книга, і я її обов'язково прочитаю, і я думаю, що теж українцям треба її прочитати. Далі, «Крім Кобзаря». Тут про авторів, як українських авторів, наприклад, Шевченка, Леся Українка і так далі. Дуже багато різних авторів, і тут всі їхні твори, всі їхні вірші і так далі. Це також обов'язково треба прочитати. Я навіть не кажу, що вам обов'язково треба прочитати дві такі великі книги, але якісь вірші все одно треба знати, якісь прочитати, там, Тараса Шевченка і так далі. Вони там, в них пояснюється теж, можливо, якесь минуле, в них пояснюється, що з москалями краще ніяк не комунікувати, взагалі з ними ніяк не зв'язуватися і так далі. Теж дуже багато цікавих різних тем. Далі в мене отака є «П'ять колосків» і взагалі книги про Голодомор. Отут Голодомор історії, як зникали українці. Тут 1921, 23, 1932, 33 і 1946, 47. Тут розповідається про голодомори, коли були в Радянському Союзі, і як росіяни, як вони тоді хотіли знищити українців, і як тоді померло дуже багато українців, як не можна було випускати дітей на вулицю, то що їх хтось вкраде, і, можливо, ви здогадаєтесь, що з ними буде, і так далі. Як люди просто помирали на вулиці від голоду. Також це дуже важливо прочитати, тому що це наше минуле. Треба знати просто, як нас намагалися винищити. І от якби не тодішній Голодомор, то українців зараз було б набагато більше.
Далі, наприклад, отакі народні герої України. І взагалі книги про наших захисників України, військових і не тільки. А про різних таких, як відомих і важливих для України таких постатей. Наприклад, в мене отакі дві книги про військових. Тут ви про них зможете дізнатися, які захищали нашу Україну, які допомагали і так далі. Також про того самого різні книги також можете побачити в мене на поличці і так далі. Теж дуже важливо, щоб ми знали героїв, їхні обличчя, їхні імена, їхню історію, щоб ми знали, як вони нам допомогли і так далі. Далі отакі книжки в мене є. «Веселих свят» і «Історія незалежної України». Це дві книги братів Капранових. І вони в нас навіть з автографами. Отакі книги. Веселих свят, щоб ми знали, які свята. Щоб ми знали, коли там святкувати, <laughs> щоб ви знали, що чому вам бабуся скидує якусь привітання також і так далі. Щоб просто знати всі свята, які взагалі святкують в нас в Україні. Тому що це також важливо, це якась історія і так далі. Не обов'язково всі свята святкувати, але про них хоча б треба знати. І, звичайно, історія незалежної України також, тому що історія України ніколи не зашкодить. Далі, отака в мене є книга від ТСН «94 дні». Це про Майдан. І ця книга також дуже потрібна, тому що кожен повинен знати, що відбулося на Майдані, що відбувалося в 13-14 році, як це почалось, чому це почалося, скільки людей загинуло, скільки людей постраждало, чому взагалі все це відбувалося і так далі. Це також дуже цікава і потрібна тема як для українців. І тому що про Майдан знають багато хто, майже всі, але що відбувалося там, які саме речі там відбувалися, знають не всі. І така книга дуже корисна і дуже потрібна для українців. І також ще в мене є тут така книга «Мандрівка», «Нескорені». Це книги про повномасштабне вторгнення. Також взагалі книги про війну, військові книги треба, в мене таких теж дуже багато. Тому що нам треба знати, що відбувалося, відбувається під час повномасштабного або під час взагалі війни і так далі. Що взагалі відбувається і так далі. Щоб ми могли це розповідати іншим, наприклад. Так само, як, наприклад, я зараз в Словаччині, мене щось там друзі питають, щоб я міг їм щось там розповісти, що взагалі там в Україні відбувається.
як це почалось, так далі. І взагалі, тому що це просто важливо, особливо зараз в наші часи. Отже, отака в мене підбірка книг. Також в мене тут ще дуже багато різних на поличці ви можете побачити. А ви не забувайте читати українські книги, читати книги українською мовою, читати книги різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!